Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо сезон заготовок і в мене вже на городі постигли помідори. Тому сьогодні хочу поділитися з вами цікавим смачним рецептом. Він на цьому каналі є вже років 8 тому відзнятий, але якість цього відео не дуже така, тому я його оновила, адже цей рецепт точно вартий вашої уваги. Готуємо помідори під снігом. Зібрані помідори я гарно промиваю під холодною водою. Ну, звичайно, ви можете і купити. Помідори підходять будь-які, але ось цей сорт сливочка, він найкраще підходить для маринування і, звичайно, для консервації. Далі я підготую, простерилізую банки ось таким методом. Просто я їх помила, додаю сюди 9% оцет і з кожної банки його переливаю. Ось це теж дуже хороший метод стерилізації банок. Консервація в таких банках просто прекрасно зберігається. А залишки оцету я виливаю в баночку, яку потім закручую і знову ж таки його використаю наступного разу. Чисті вимиті помідори я проколюю біля плодоніжки декілька разів, щоб вони не тріскали під час термічної обробки. Складати помідори потрібно максимально щільно в банку, але зазвичай такі сливочки вони досить гарно і щільно лягають у банки. У мене закипіла вода і цим окропом заливаю помідори. Прикриваю і залишаю на 20 хвилин, щоб помідори прогрілися. Як ви замітили, я ніякої зелені, спецій в банки не додаю. Тепер починаю готувати маринад, до води додаю цукор, сіль, друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Я сьогодні варю маринаду на 3 літра, адже його вистачить на 6-7 літрових банок. Я паралельно підготувала, подрібнила часник, тому що цей процес досить довгий. Через 20 хвилин я зливаю воду з банок, я її виливаю, на цій воді ніколи не варю сироп. Додаю декілька горошин перцю та по одній столовій ложці часнику. У мене паралельно закипів маринад, гарно розчинилась сіль, цукор, додаю 9% оцет. У мене на маленькому вогні маринад кипить, і цим киплячим маринадом заливаю банку. Я щільно закручую кожну банку.
Ось так потрушу, щоб часник, щоб сніг по помідорах розійшовся гарно. Перевертаю, якщо у вас єврокришки, перевертати не потрібно, якщо звичайні, як у мене, перевертайте. Ось і все, дуже легкий і простий рецепт. Подивіться, як це вже красиво виглядає. Але я укручую це все ще одіялом до повного остигання. І тільки тоді вже можна буде помідори відправити чи в погріб, чи в кладову. Вони прекрасно зберігаються в кладовій. У мене в квартирі стоять без проблем. Користуюся цим рецептом вже багато років і вам рекомендую. Помідори виходять кисло-солодкі, ароматні, ну такі, як я люблю, але ще не знаю, який у вас смак. Тому приготуйте, зацініть і тоді тільки будете знати, подобається такий рецепт вам чи ні. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре і хороших вам вдалих заготовок.